Країна виробник свічок Denso під каталожним номером W20TT. Таке було до нас запитання. А країна виробник Японія. Виготовлено в Японії. Свічки під номером W20TT. Виготовлені в Японії. Ще є небагато, але залишки такі є, які виготовлені в Японії. Тому що ми знаємо, що вже давно завод стоїть в Індонезії, а зараз вже і в Китаї. І навіть іридієві свічки приходять виготовлені на заводі в Китаї. Denso. Конкретно під номером W20TT. Ще є небагато, але є такі залишки, які виготовлені в Японії. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Всім гарного дня!